Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Звільнившись від гріха, ви стали рабами праведності, каже нам сьогодні апостол. Це звучить трошки дивно, бо Христос звільнив нас від рабства, власне, як явища. І, власне, сам термін «раб Божий» є для нас невірним і, можливо, навіть трошки образливим. Ми перейшли цей кордон у таїнстві хрещення. Трошки раніше в цій самій главі послання до римлян, яку, на жаль, ми сьогодні не чули, є фраза, що всі ми хрестилися в Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися. Апостол Павло, як людина, яка схильна була до сарказму і гіперболізації, дуже просто використовує ці художні прийоми в своїх посланнях. Тому бажано дуже часто не сприймати його слова буквально, а було б добре шукати контекст в тексті. І ось тут ми бачимо саме гіперболізацію. Тобто у хрещенні наш внутрішній переворот настільки значущий, що його можна порівняти зі смертю і з переходом майже із одного агрегатного стану в інший. У новому житті вже немає місця тим тіням минулого, тим справам, про які, як каже апостол, гидливо навіть згадувати. Від рабства гріха, від гріхозалежності людина переходить в інший стан, в стан христозалежності, у стан вічного голоду, постійного бажання бути зі Христом, поєднувати з Ним в таїнстві причастя, бажати слухати і слідувати Його настановам. Новий стан цей виникає не завдяки тому, що ми самі виявилися здатними забути і зректися гріха, але тому, що є Творець, який у Сині Своїм подарував нам нову надію. До того ж так безапеляційно, що апостол Павло каже, старе життя закінчилося, воно померло в очах Божих. Ми житимемо з ним, знаючи, що Христос, воскреснувши із мертвих, вже не вмирає, і смерть ним уже не володіє, каже Павло. Ви стали рабами праведності. Не буквально рабами, а залежними від намагання слідувати за Христовими побажаннями для нас, які вказують нам шлях до вічного блаженства у єднанні із Ним. Праведність або правда християнина означає стиль нового життя, яке, від, яке відповідає правді Божій, явленій в Ісусі Христі та відкритій в Євангелії хресної жертви та Воскресіння. Це принципова риса святості, освяченого богоугодного життя в Дусі Святому. Апостол Павло ще раз і ще раз всіляко підкреслює різницю між старим та новим життям.
Будучи реалістом, апостол Павло прекрасно знає, що людина, яка віддає себе Христу, намагається себе Христу присвятити, не зможе відразу стати досконалою. Ми зараз при всім, при всьому нашому бажанні ми не зможемо вийти з цього храму і всіх полюбити, і всіх вибачити. Це життя є постійною боротьбою. Тому не дивно, що апостол використовує у своїх настановах метафору, запозичену з військового лексикону: відплату, тобто жалування, і дар. Жалування, відплату воїн отримував просто за свою вірну службу, а дар він отримував з милості імператора в якісь особливі дні, які були геть і геть нечасто. Апостол Павло жалуванням за службу гріху, а ця платня, це жалування і є смерть, протиставляє щедрий дар божественної благодаті у Христі. Це життя вічне. Смерть за заслугами старого життя у гріху. Вічне життя за нашою вірою і лише за великою милістю Божою. Цієї милості ми всі жадаємо, і ми пнемось до неї, як тендітні рослинки. Але ми часто бачимо, що тендітні рослинки здатні проривати навіть могутній міцний асфальт. То чому ми маємо здаватися і кидати цю боротьбу за життя? Ми далі не здаємося, йдемо вперед, проводимо свій життєвий контрнаступ на гріх. І обов'язково перемагаємо, тому що з нами Бог. Амінь.